Це як історія з Меланією Трамп, як всі понесли все, Меланія наша слоняра, вона наша лобістка, вона допомагає. Результат! Де результат? От просто, ну, банально, де результат, де реальні дії, які б свідчили про зміну позиції? Їх немає. І сьогодні Кіт Келлог перебуває досі в Києві, якщо хтось забув. Ну, міркували, ми обговорювали, чи наважаться росіяни вдарити по Україні, зокрема по Києву. І, ну, жартували про те, що от перша поставка ППО від Сполучених Штатів Америки – це Кіт Келлог. Ну от виявилось діряве ППО. Не працює воно зовсім. Росіяни сприйняли цю заяву саме так, як вони і мали сприйняти про 50 днів. Що у вас є карт-бланш на свинство. Робіть протягом цих днів все, що ви захочете.